Ввечері другого жовтня С Б У та НАБУ затримали на хабарі міського голову Сум та директора департаменту інфраструктури міста.
Задокументовано, що вони обклали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємців два мільйони сто тридцять тисяч гривень. У разі відмови платити вони погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро затримало обох фігурантів на гарячому під час одержання одного із траншів неправомірної вигоди у сумі один мільйон чотириста тисяч гривень.
Зараз вирішується питання щодо повідомлення обом посадовцям про підозру. Пізніше їм оберуть запобіжний захід.
Бойове братерство України у рамках проєкту «Батьківське серце» дарує дітям загиблих воїнів обереги, в основі яких шматочок срібла у вигляді серця обрамлений терновим вінком з краплинкою крові, а на зворотньому боці прізвище і ім'я полеглого батька. Сьогодні таке серце отримав і Владислав у пам'ять про батька Дмитра Варенка.
Мій батько пішов на війну добровольцем. Він з другого дня вже вступив до лав Т Р О, і потім його перевели до З С У. Він був е, коректуваль- коректувальником артилерії. На жаль, загинув двадцять третього вересня у двадцять другому році.
В цілому ж по Україні в рамках проєкту дітям загиблих захисників подарували вже понад одинадцять тисяч таких оберегів.
Це не прикраса, не кулон, це оберіг. І, як правило, дітки носять поряд з хрестиком цей оберіг в пам'ять про батька. У двадцятому році вперше було, і сьогодні вдруге ми в Сумах видаємо. вісімдесят чотири діточок отримають сьогодні ці обереги.
Також орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили чотирьох військовослужбовців – Євгенія Приходька, Дмитра Барвінка, Сергія Нетленного та Андрія Дмитрієва. Андрій пішов добровольцем до лав Збройних сил на початку весни двадцять другого року.
Дуже любив Україну, дуже любив життя, дуже любив сім'ю, займався спортом, любив свою роботу.
Сьогоднішній день тут дуже тяжкий. Він заслуговує на нагороди, тільки не посмертно.
Він служив в сорок шостій аеромобільній десантній бригаді. Загинув першого січня двадцять третього року у лікарні після отримання важких поранень.
Він був не військовий, він зовсім з військовий, з військовим ділом не мав нічого спільного, але не зміг стояти осторонь.
Ці обереги та нагороди – черговий спосіб сказати дякую захисникам, які пішли на війну, аби кожен з нас жив у незалежній Україні. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На вулиці Героїв Крут побачили водія автомобіля ГАЗ, який підозріло маневрував проїжджою частиною. Коли патрульні почали спілкуватися із чоловіком, то одразу помітили, що він не тверезий.
Та скільки ви випили, бо запах такий явний.
Хто мене здав, я не пойму.
три сорок чотири, водій. Бачите? Ну ви розумієте, що це стан, в якому керувати не можна.
Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме три сорок чотири проміла алкоголю, що понад сімнадцять разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
На Шосткинщині чоловік прийшов у гості до свого знайомого. Між ними виникла суперечка. Не стримавши агресії, господар домівки вдарив знайомого ножем.
Так, десь, мабуть, так, так.
Угу, отак.
Туди.
Отуда. В район шиї, так, нанесли?
Шиї.
Так, скільки ударів нанесли?
Один був такий.
Один удар, так?
шістдесятидвохрічного постраждалого госпіталізували, а зловмисника затримали.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Сумчанка Юлія Пилипенко п'ятнадцять років працює у сфері купівлі-продажу житлової нерухомості. Розповідає, торік у лютому з початком російського вторгнення ринок житла миттєво завмер.
Ціни, звісно, тим літом впали приблизно, ну, десь на тридцять відсотків. Тобто ті, хто такі були ризикові, вони купили дійсно гарні такі варіанти.
Ринок житла дуже чутливий до найменших тенденцій. Минулої осені почав зростати попит на квартири й будинки. І зразу ж пішли вгору ціни.
Весною дві тисячі двадцять третього року, ну, на мій погляд, ціни досягли до воєнного рівня, а деякі варіанти навіть і, скажімо, перевищили довоєнні ціни.
На сьогодні, говорить ріелтор, у Сумах є попит як на житло у новобудовах, так і на вторинному ринку, але з якісним ремонтом.
Якщо така ось, ну, з'являється якась квартира, скажімо, в сегменті, о, ну, наприклад, там до тридцяти тисяч доларів, до сорока, шість-сім покупців записуються на е, перегляд. Це дійсно такий гарний, скажімо, для нас позитивний знак.
Позитивний знак, так?
Пару тижнів тому е, був проданий будинок за триста тридцять тисяч доларів. У людей є гроші, оскільки а, на гарні варіанти, ну, прям черга.
Через ускладнення безпекової ситуації з прикордоння Сумщини до обласного центру переїхали понад двадцять сім тисяч вимушених переселенців. Тож на оренду житла взагалі бум попиту, говорить Юлія. І, відповідно, оренда теж зросла в ціні.
Оренда зараз це просто ну, щось нереальне. Дуже-дуже мало варіантів. А ось, наприклад, на тому тижні з'явилася квартира, на неї записалось десять клієнтів, десять. Перший, звісно, її зняв. Дуже в попиті однокімнатні в новобудовах з автономним опаленням, з ремонтом. Ціни починаються однокімнатна приблизно від трьох тисяч гривень і до, ну, щоб ви розуміли, місто Суми в сорока кілометрах від границі, і до чотирнадцяти тисяч гривень.
І до цієї ціни ще слід додати вартість за комунальні послуги, говорить Юлія. Проте варіанти все ж є різні. Все залежить від потреб та можливостей покупця або орендаря житла. Новини С Т С.